І зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Качка, заступник міністра економіки України. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Тарасе, отже, ще один рік, так, безквотної, безмитної торгівлі. Чи все в ній ідеально, чи маємо певні обмеження? Якщо так, то по яким групам товарів?
Ну, по-перше, це не, не зовсім правильно говорити про ще один рік, один рік, тому що насправді українсько-європейська торгівля між Україною і Європейським Союзом розвивається вже понад десять років роботи угоди про асоціацію, в рамках якої є величезна торгівельна частина, і безмитні питання цих автономних торгових заходів, воно стосується лише тої невеликої частини чутливих товарів, які не були повністю лібералізовані, тобто на які не повністю було скасовані мита в рамках угоди про асоціацію. Тому це насправді ще один епізод в розвитку нашої двосторонньої торгівлі, який має завершитися переглядом самої угоди про асоціацію, про що домовлено нашими між нами, а також про що оголошено Європейською комісією. Тому насправді треба, треба розуміти, що ми не говоримо про те, що там через дванадцять місяців все завершиться. Навпаки, тільки почне далі розвиватися, і ми будемо потихоньку скасовувати всі мита. Зрозуміло, що за минулий і цей рік між Україною і Європейським Союзом в частині торгівлі накопичилося ряд таких чутливих питань. Ми бачили всі з вами і коментували я ж вам і вашим колегам щодо блокування кордону польськими фермерами, щодо заборони, яка запроваджувалася в тим, тим ж, тією ж самою Польщею, про яку ми працюємо, з якою ми працюємо. І є, зрозуміло, чутливі товари для Європейського Союзу, зокрема, це цукор, це яйця, м'ясо птиці, по яких ми будемо ще в рамках цих дванадцяти місяців досить активно працювати. Десь будуть певні обмеження з нашого боку, з європейського боку, але результат має бути такий, що за дванадцять місяців ми маємо вийти на оптимальні умови торгівлі. Тобто навіть якщо ми цього року е, з, будемо обмежувати якийсь експорт цукру, це не означає, що це йде в, в негатив до наших інтересів. В, в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, коли ми експортували всього сім тисяч тонн цукру, зараз ми експортуємо кілька сотень тисяч тонн цукру, і справді ми є великим гравцем на ринку Є С, і це, очевидно, потребує регулювання певного. Тому, насправді, те, те, що відбувається, це є справжня торгова політика, справжня інтеграція України до Європейського Союзу, як говорить Денис Анатолійович. І насправді в нас є питання лише, як правильно це все обґрунтувати, як правильно це все зробити таким чином, щоб це було в позитив і для України, і для Європейського Союзу.
Пане Тарасе, а чи можемо ми бути спокійними, власне, за внутрішню продовольчу безпеку?
Очевидно, що так, якщо ми вистояли двадцять другий рік, якщо ми його пережили, тобто в нас насправді немає ніяких загроз для продовольчої безпеки. В нас були певні питання, пов'язані там в двадцять другому році з фруктами, овочами. Минулого року була можлива загроза дефіциту цукру. Ми всі ці проблеми вирішили і тоді, і зараз у нас фактично жодних загроз немає. І головна, єдина загроза для продовольчої безпеки всередині країни – це, власне, умови роботи наших фермерів. Тому що якщо вони не будуть мати нормальної, справедливої ціни на свою продукцію, очевидно, що є ризик скорочення виробництва. І це, я думаю, що ризик наступного року, тому що на цей рік в нас дуже добрий прогноз врожаю, у нас консервативний прогноз врожаю, який від Міністерства аграрної політики складає сімдесят три мільйони тонн зернових та олійних. Це, в принципі, те саме, що було і минулого року. Це і задовольняє і внутрішню продовольчу безпеку, і нашу роль міжнародного гаранта продовольчої безпеки, щонайменше в регіоні. Але що буде наступного року, це велика невідома, тому що і далі наші фермери отримують дуже низьку ціну з огляду на, на ті ще такі інерцію та те, що було раніше в логістиці, воно ще далі впливає на ціну всередині, але будемо сподіватися, що водні шляхи з одеських портів будуть працювати належним чином, і ми зможемо нормально насправді стабілізувати ситуацію на внутрішньому ринку щодо тої ціни, яку отримують фермери, і вони продовжать спокійно свою роботу в полях і вийдуть на посівну, і наступного року у нас буде такий самий врожай. Але ризик до цього є, і над цим треба активно працювати.
Пане Тарасе, і наостанок, щоб зафіксувати все почуте і спланувати наше подальше життя, п'ятнадцяте червня, саміт миру в Швейцарії, і один з пунктів формули миру президента – це усунення перешкод для поставок продовольства. В цьому контексті що готуєте, зокрема, як представник Міністерства економіки?
Перш ніж ви будете відповідати, пане Тарасе, важлива інформація. Повітряні сили попереджають про ще одну швидкісну ціль в Полтавській області напрямком на Канів. Шановні мешканці і гості Канєва, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Ми продовжуємо спостерігати за тим, що відбувається.
Пане Тарасе, просимо.
Будь ласка.
Та, продовольча, продовольча безпека – це один з най, найгарніше пророблених пунктів формули миру, тому що він дуже сильно резонує з потребами всього світу, особливо країн глобального півдня, де дуже багато країн, які залежать від імпорту.
І імпорту, в тому числі з України. І в нас насправді вже саміт формули миру є таким певним елементом, коли підводяться певні підсумки, фіксується важливість цього принципу і фіксуються ті досягнення, які в нас були зроблені для відновлення ролі України в продовольчій безпеці і те, як це вплинуло на стабілізацію цін в світі. І тому тут очікування, що саміт, власне, вже закріпить консенсус щодо цього пункту в формулі миру і підтримку на рівні лідерів держав, тому що в, на тих зустрічах, які були на рівні радників з питань безпеку, безпеки, була повна консолідація. Ми маємо реально близько ста країн, які беруть участь в цій робочій групі. Ми бачимо всі ті зусилля, які є з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Японії, країн, які є споживачами нашої продукції у відновленні, у відновленні нормальної роботи навігації, ринків і так далі. Тому саміт в червні місяці фактично має фіксувати те, що от, власне, продовольча безпека – це той пункт, який дуже добре спрацював.
Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що були з нами, за коментарі.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, Тарас Качка, заступник міністра економіки України, про продовольчі плани у найближчій перспективі.